Це продовження, я вже навіть переділася. Так, давайте почнемо з ногтиків. Так як мені треба вони для АСМР. Мам, я.
Я не впала.
О. Є. Для АСМР. Так, дістаємо ногтики. Ой.
Ви щоб вона не шльопнулася.
Давайте їх відчиняти. Ой. Так, я заклеїм ПВА. Так, ось наші ногтики, мені з ними не так зручно. Я зараз я не знаю, як це відкрити. О! Пощастило, що не треба було мучитись.
Ходи, ходи.
О, чекайте, в мене тут.
Вона мене.
Я відкрила.
Вони їдять той корм?
Та тато, а я знімаю. Так, давайте відкривати палітру. Ось така палітра. Я, напевно, візьму ось такий. Я не знаю, чи на камері видно. Треба ось такий. Тато!
Пауза.
Ось така.
Пельмені є.
Ось така от помадочка.
Що, не купляти м'ясо?
Так, ось бачите, така помадочка. Ой-ой-ой, вон.
Треба то вже намалювати.
Така помадочка.
Та можна Ну, типу, для них,
Бачите? Вот, давайте.
для них пельмені, для потім на вечір, на неділю м'ясо може.
її. О. Вот така от. Я думала, буде інакша, але ну що зробити?
То що, не брати?
Ну, від. О.
Ти можеш взяти сюди.
Вона дуже смачно пахне.
Я тут ходив, я там не міг купити. Може, ти просто мені кажеш, що не треба.
Вона дуже смачно пахне. Це правда.
Помідори можна взяти.
Шкода, що запах не передається через камеру.
Хліб я їм буду завтра на дорогу.
До речі, це все з Аврори. Чекайте.
Завтра купиться.
Зараз зробимо АСМР. Я не знаю, чи чути.
Ну, а на цьому всім па-па. Насолоджую. Заходьте в Аврору, купуйте. Зараз я вам покажу ось таку помадку. Та ось це.
З чим канати?
А якщо, дивіться, там ось такі,
А яким сиром?
Я такий сир
дивіться, ось такі кольори, це є блискучі більш.
Який? Потертий?
Такі, вот такі.
Там вже трохи банку?
Там будуть різні, ви там подивитесь собі. А на цим всім па-па.
Ковбасу вже немає.